Із року в рік, десятки літ ми нашу єдність потихесеньку втрачали. Можливо, ми її такої, як потрібно зараз, зовсім і не мали. Бо неможливо було б так над українцями століттями знущати, якби ми всі достойних принципів і поглядів одних завжди тримали. Ми завжди мали все, що треба, щоб усі в країні ці достойно жили. І наші пращури з Богом і з природою щасливо жити вміли. Відкриті душі, дружелюбні, неледачі серця відкриті мали. Про що на мові солов'їні і не тільки на свята пісні співали. Що потім сталось, кому треба із історії, дуже чудово знають. Де геноцид впродовж століття, українці так нічого й не міняють. І скільки б раз не була крикнута бездумна фраза «Слава Україні!», не буде єдності, порядку, процвітання, долі щастя в цій країні. Люди зіпсовані, не ті пріоритети і не ті моральні цінності. Нема порядку, нема рівності і гідності, немає зовсім спільності. Розкол тотальний, все фальшиве, зрадники всюди і свої, як вороги. Кожен за себе, всім байдуже, і байдужість ця призвела до війни. Тепер на когось пізно вже вину у тому, що як є перекладати. Вже не один і не одна війною вбитих із могил не зможе встати. І правда та, що винних в цьому нам Господь не допоможе покарати. Бо для початку нам саме і ми самих себе треба буде починати. І скільки б раз не було.